Слава Ісусу Христу! Сьогодні вчергове відправляємо автомобілі для наших хлопців, які на передовій, для наших хлопців з нашої громади. Щиро дякую всім, хто долучився. Я особливо дякую освітянам, адже перерахування одноденного заробітку – це великий вклад. Ці автомобілі, які сьогодні відправляємо, це йдуть для двох освітян. Очікуємо їх з перемогою назад. Слава Україні!
Гнатюк Ганна Дмитрівна, мама Гнатюка Ігоря. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я хочу від щирого серця подякувати за автомобіль. І я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо побороти ворога. І хочу ще подякувати і низько вклонитися воїнам, які захищають нас, які життя віддають за нас. І побажати їм здоров'я, здійснення, щоб мрія про перемогу здійснилася. І чисто материнською молитвою благословляю їх до перемоги.
Я сестра військового Янка Василя Юровича, Стрембецька Ганна Юрівна. Це мій тато, моя мама, мій син, сестра, невістка. Ми всі долучалися до цього збору і просто ми вдячні всім, хто нам допомагав. Це і друзі, родина, сусіди, <clears throat> голова. Дуже мене підтримувала Тетяна Михайлівна, мій начальник управління освіти. Я дуже вдячна їй. І сказав Янко, що він на цій машині сюди приїде разом з ключами, урочисто, і ми будемо зустрічати. І я бажаю, щоб так всі повернулися живі, здорові, з перемогою.
Дякую. Най Бог береже.
Передаю синові великий привіт, аби не було, аби всі приїхали, солдати, всі живі, здорові. Додому ми всі, ми чекаємо їх.
Най їх Бог береже.
Най Бог береже. Дякуємо.
Я бажаю синові і всім всього найкращого. Може, при можливості десь приїде в отпуск або як.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Наші воїни, ми вас дуже шануємо, поважаємо. Повертайтеся живими і здоровими. Ми вас будемо чекати дуже і дуже. І щоб той москаль не повернувся більше ніколи на нашу землю. Ми дуже давно ведемо боротьбу з ним, і я думаю, що ми його переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах і їздиш на херувимах, Ти премудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення Твоє на автомобілі ці для Збройних сил України і ангелів Твоїх до них пристав, щоб усі наші воїни, що рухатимуться у них, завжди охоронялися, наставляли звершувати путь свою в мирі та благополучності. І ми Тобі нині славу з подякою воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови транспортні засоби оці, пошли Твоїх ангелів, хоронителів, щоб усі, що схочуть на них подорожувати, були збережені і захоронені від усяких злих випадків. І як мужеві Етіопському, що сидів на колісниці і читав святі пророцтва, апостолам Твоїм віру і благодать дарував єси, так слугам, що будуть цим транспортним засобом користуватися, покажи дорогу спасіння, щоб Твоєю благодаттю споможені, відзначилися добрими ділами і по скінченні цього життя сподобалося вічної радості у небеснім царстві. Бо Твоє є влада і Твоє є царство, і сила, і слава, і Тобі віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословляються і освячуються транспортні засоби ці благодаті дії Духа Святого, окропленням водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийде. Так. Благословляється, освячується Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога перебуває над вами, в ласці Божій, здоров'я, в гаразді, у Божому сприянні. Будь ласка. Прошу Отця і Сина, Святого Духа.
Хочу від військової адміністрації подякувати вам за ваш внесок, який є чисто ваш. Це сьогодні ці транспортні засоби куплені за кошти одноденної заробітної плати працівників Надвірнянської міської територіальної громади. Склалось так, що транспортний засіб є розхідним матеріалом зараз, таким як інші. Так, це дорогий розхідний матеріал, але другого варіанту у нас нема. Він рятує життя. Рятує життя хлопців напередку, які сьогодні борються за нашу вільну незалежну державу. Тому я щиро вам дякую за ваш вчинок, який ви зробили. Цей вчинок точно врятує життя комусь. А врятоване життя – це є найбільша місія в нашому житті, що ми можемо зробити. Тому щиро вам дякую за вашу пожертву, за ваш вклад. Слава Україні!
Я хочу подякувати керівникам управління, хочу подякувати керівникам відділу, хочу подякувати Олегу Володимировичу, Ярославу Володимировичу, Ігорю Дмитровичу, Тарасу Миколайовичу, які кожного разу, не дивлячись про погоду, не дивлячись про стан здоров'я, не дивлячись про те, що є важкий рутинний процес дороги, їдуть і доставляють край необхідні речі на допомогу. А ще хочу подякувати родинам бійців, які сьогодні з нами тут присутні. Дякую вам, родинам, дякую за те, що підтримуєте, і дякую за те, що все робите для того, щоб вірити нам для виконання завдань, які ставлять нам фронт, Збройні Сили України і наші захисники.
Шановні присутні, від імені районної ради хотів би також десь подякувати міській раді за, правду, такий великий внесок і такі гарні автомобілі. Подякувати нашим партнерам польським, які, особливо пану Анджею, керівнику Оструцького краю, того, який передав також для наших військових. І ми цими автомобілями передаємо там медикаменти, аптечки, пакети для перев'язки з кровозупиняючими. Все, що потрібно. Від нас особисто також є там невеликі передачі. Бажаю всім миру, добра хлопцям, здоровими і з перемогою повернутися додому. Слава Україні!
Так. Казав ваш брат, що повернеться, ми будемо тут ще очікувати на повернення якнайшвидше. Так, так. Хлопці молодці.
Це Тетяна Михайлівна, мій начальник. Я просто всім бажаю такого начальника. Це підтримка з усіх боків, дай вам Бог здоров'я і
Дякую, дякую. Дякую, Ганна Ірина. Ми робимо все для перемоги і для якнайшвидшого завершення цієї війни.
так. Так.
І будемо підтримувати і допомагати всім.
Дякую.
Все, дякуємо вам за сина, дякуємо.
Ну, ми могли одна поїхати з ними разом.
Я колись ще поїду на другий раз, на наступний.